Відпрацьовуємо і маємо гостя, е, дорогий гість, страшенно.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Героям слава. Ну що ж, сьогодні у нас нагода поспілкуватися є, така незвична. І знаєте, якось сьогодні мене так в творчість занесло.
Будь ласка.
На початку.
Починали ми, так, ми починали з прекрасних гостей, з національної оперети,
Ще. Угу.
Угу.
диригент, зокрема, був. І знаєте, я так якось, мені так сподобалася професія, і я так подумала, я так подумала, що ви теж є,
Диригент.
Дере.
ну, своєю чергою, так, якось так своєрідним диригентом. І ось хотіла би вас запитати, чи вдається диригувати вам? Як ви вважаєте, наскільки, розумієте, місто Івано-Франківськ такою історією триста шістдесят три роки, так як вберегти щось прекрасне, не втратити це і все-таки здобути ще більш прекрасне, актуальне для цього часу?
Угу.
Ну, закрутила?
Ну, закрутили дуже сильно, та.
Так.
Насправді дякуємо нашому національній опереті, адже вони два дня поруч роблять класні вистави. Вчора це були Тигролови, і такою кульмінацією було нагородження нашого хлопця з Азову, який повернувся з полону. Та. І ця вистава дуже, от він після того, мама казала, що дуже йому ця вистава
Угу. Відгукнулася.
Лягла там.
відгукнулася, тому що це якась така історія, яка подібна, ну, хоч це було сорокові, п'ятдесяті
Так, бачите, зараз
Угу.
роки минулого, але, а, але це і навіть кохана Наталка, в нього кохана Наталка, навіть так було, знаєте, символічно, що, що
мурахи у мене просто по тілі. Оце. Угу, угу.
Теж.
воно так співпало, напевно, так мало бути, і що це йому дуже було е, до душі.
Ну так.
Тому дякуємо нашому театру, і насправді сьогодні буде ще така подія мати вистава, тобто матері, які чекають з війни, матері, які нас завжди люблять, матері, які нас шанують, тому що ми День міста і плавно переходимо в День матері, і це, це дуже важливо, ми поєднали, і сьогодні основні гості будуть, це будуть наші рідні наших героїв, дружини, матері наших героїв, які будуть на цій виставі.
До дня мати.
Для, ну, я дуже переживаю, і всі переживаємо, як буде сприйнято, як, ну, якби це не просто, скажімо, мистецтво поєднати ще з якоюсь такою е, теперішньою історією нашого життя.
Угу.
Хочемо те чи не хочемо, знаєте, диригент чи не диригент, але на тебе впливають умови, які, які відбуваються. Та, та ковід зараз, війна повномасштабна, тобто, ну, ми так, ми є надійний тил, ми далеко від війни, але е, цей війна в нас вже є, і хто більш залучений, хто менш залучений, але все рівно вона є, і вона відображається на диригування, в тому числі у місті Івано-Франківську.
Певні нюанси є, так?
Франківськ насправді старший, триста шістдесят три роки ми говоримо про місто, але люди тут жили ще три-чотири тисячі років тому.
Угу.
До речі, буквально десь через тиждень вийде книга Марії Вуянко, нашої археологині, яка доказує, що в центрі біля ратуші, біля катедри було ще трипільське поселення, і вони археологічно його розкопали.
Mm.
І це
А, це, це навпроти катедри, там, де законсервували, та?
та, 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 і дослідження ці
Там, де ворота.
Цікаво.
будуть тривати далі. І це доказує, що тут люди направді жили дуже і дуже, дуже давно, а пані Марія дуже поважна, ну, наша археологиня, на жаль, її єдиний син загинув теж на цій страшній московсько-українській війні, і ця книга теж буде, ну, в пам'ять сина, який теж любив історію, археологію.
Давніше ще, та. Угу.
Тому, бачите, таке поєднання нашого історичного, поєднання якогось такого
І сучасності,
З нинішнім, так?
з, з нинішнім сучасним.
там.
Франківськ – це місто, яке постійно змінюється, та? Ми повинні про це пам'ятати. Якщо взяти історію міста, вона постійно змінюється. Е, удосконалюється, та не завжди може в хорошу сторону, та, і бувають і, і інші, але якщо ти читаєш якісь певні речі, сьогодні, до речі, буде хороша подія, запрошую в ратуші другій годині «Моє місто», є таке товариство, яке випустило вже п'ятдесят одну книжку про наше місто.
Ну і місто змінюється, та. Угу.
І вони війдуть в рекорд України про кількості виданих
Ого.
Виданих книг?
книг про одну тематику, про місто Івано-Франківськ. Там такі, там Іван Боднарів, там ціле, ціла плеяда наших таких істориків. Тому, користуючись, чому Івана згадав, бо він сьогодні в лавах десятої гірсько-штурмової бригади Едельвейс, і він спеціально його на три дня відпустили, щоб він мав можливість презентувати цю, е, цю книгу.
А, бути на виставці, так?
І, і для мене, ну, це є дуже важливо, але мало хто з міст може похвалитися такою кількістю досліджень, такою, такою речі. Ну і підручник для дітей ми випустили, і зараз теж це, це відбувається. Щодо
Я от тільки хотів запитати, що такого знакового зараз відбувається, буде відбуватися в, в День міста, чого ми не знаємо ще, та? Тобто, ну, більшість анонсів ми знаємо, такі деякі концерти, деяка вистава відбувається.
Щось засекречене ти маєш на увазі?
А?
Щось засекречене ти маєш на увазі?
Ну от, бачиш, ти знала, що книгу, книгу презентують сьогодні в ратуші?
Ну, до речі, ні, не знала.
І я не знав. От, от
Ну, краєзнавчому музеї, це, я ще раз кажу, запрошую. До речі, сьогодні о шістнадцятій годині, бачите, погода не, не дуже, але, але приходіть у парк, там можна буде щось навіть покуштувати.
нельотна, та, взагалі.
Там наші волонтери підготували кашу, там всяку різну таку, таку там, ну і буде такі,
Mm. Кашу.
Цікаві страви якісь, так?
та, і патріотичне буде це. І зрозуміло, що все можна буде задонатити на Збройні Сили України. Але приходіть, тобто заходів, так, у нас немає, навіть є якісь ков-, елементи ковальського мистецтва.
Угу.
Цього, е, на бастіон можете от приходити до...
Угу.
Так, до речі, постійно у нас відбувався фестиваль ковалів, та, Останніми роками щось він трошки притих.
Та.
Ну,
З тринадцятої до шістнадцятої у нас буде такий майстер-клас кування. Так, потенці... такого свята ковалів, як у нас було, не буде,
угу.
Ну, це зрозуміло.
це зрозуміло, але майстер-клас з тринадцятої до шістнадцятої, приходіть в Бастіон, традиційно на Бастіоні відбувалося, і ми будемо там щось кувати цікаве. Тому хто нас, хто нас слухає, то приходіть.
На, на,
Своєрідна терапія, я би навіть так
на,
Так, своєрідне, і це то, що все буде добре, буде наша перемога, ми обов'язково буде, буде і свято ковалів, і карпатські наші е, фестиваль, і багато
сказала. Скуємо, так? Скуємо.
наку, накувати собі щастя можна
чого інше.
Угу,
буде там.
Так, це, це, це важливо.
угу.
Але бачите, у нас все-таки заходи сьогодні такі, ну вони змістовні, тематичні. Навіть якщо це є якийсь там захід, то це він не знесе глиб, глибокий зміст.
З важливим меседжем, так? Всі заходи, ніби так.
Так, ну так як вчора вистава Тигролова, чи сьогодні мати, тобто це не просто розважальні заходи, та, розуміємо, а це ще і, окрім того, воно несе велику духовну таку.
Угу.
В маси, та, тому що, е, ну, по-перше, що я помітив, що е, народ, є така е, певна, певний прошарок десь там е, людей, які почали стрімко деградувати, от, тому що вони не ходять, по-перше, вони не читають книжок, е, вони не читають, ну, мало хто знає, хто такий Іван Багряний, е, знову ж таки, тих самих.
Угу.
То чому ти вважаєш, що мало хто знає? Мені здається, це ім'я...
Я не про тебе, Оля, я взагалі, є, е, є
А, ні, така я також не про це.
Ну, такий український письменник відомий
взагалі. Е, та, та, та,
Я думаю,
Іван Багряний. Я, до
та, та.
що...
речі, був в Охтирці, де він сидів в тюрмі, там навіть в тій камері це що.
Ага.
А що ви там робив?
А ми визволяли своїх хлопців, там, коли Леніна, Леніна валили, чи
А.
Ага, ясно.
чотирнадцятий рік, пам'ятаєте, коли то було ці, то таке було завдання Ленінопати, тоді це було таке.
Так, так. Ленінопад, так? Коли був.
Я от, я от мені тут пам'ятно щось, та,
Та-та.
Угу, угу.
та, цей, ми хлопців визволяли е, звідти з тюрми.
Угу.
<laughs> Тому що згадали, що, знаєте, часи різні бувають.
Ясно.
Ой.
Е, так, це правда, що бувають різні часи, але мусимо якось триматися, мусимо якось підбадьорювати один одного, єднатися. В...
Допомагати.
Е, це важливо, допомагати,
В будь-якому.
Дуже важливо допомагати.
підтримувати.
До речі, ми почали сьогодні сто другій бригаді п'ятсот дронів передали сімдесят восьмому батальйону. Тільки що Хартії відкрили е, такий ветеранський простір.
Угу.
Де, тому сьогодні дуже наповнено ще й такими змістовними акціями щодо допомоги Збройним силам України.
Ну, до речі, дрони, ти знаєш, знаєте, от мені здається, що дрон – це таке слово, яке зараз, коли б ми могли подумати, що дрон стане вжитку, таке важливе слово для українців, тому що,
Коли, коли б ти могла подумати, що з дрона можна літак всадити, і то й два за добу.
Так,
ну, бачите, кажуть, що українці перші зараз за виробництвом дронів взагалі, ну, а, але дуже якось прикро, що все-таки ми здобули такі здобутки ось через такий нелегкий
Дві сушки закобзонили, класно.
нелегкі.
шлях, так, через таке.
Але технології, я думаю, що ці технології вони будуть також після нашої перемоги використовуватися з доброю ціллю, з доброю.
В багатьох.
І в журналістиці теж, і в е, якихось відеороликах, і в інших.
Це правда.
Тобто я думаю, що це навпаки.
<laughs> Бо зараз журналісти особо не політають. <laughs> РЕБ тебе задушить.
<laughs> Зразу, та. Ну, ще, ще й можуть тебе десь ногу тобі пристрелити, там, з рогатки, знаєш, таке.
Може.
Мож, ну, <laughs> ну, а як інакше?
Ну, а щодо військових, отже, якщо ми вже так почали розмову, надзвичайно важлива.
Mm.
Знаю, що у вас нещодавно, наприкінці квітня, новий заступник з'явився, так?
Так.
І дуже мене це якось так порадувало, бо мені здається, ну, от на часі він також військовослужбовець, е,
Угу. Юра Гапанчук, який втратив е- ногу, кінцівку на війні.
так, Гапончук.
Він підірвався на міні в Серебрянському лісі. Він був командиром роти, майор, він став заступником міського голови. І дуже важливо залучати зараз ветеранів до влади, до різних, ну, різних активностей. Тому це, це надзвичайно важливо.
Ну, тут важливо так, саме те, що він не щуток знає, чого потребують військові, так?
Однозначно, не може, не може працювати в цьому напрямку людина, яка сама не відчула.
І,
А Юра,
Угу.
е, так, так.
а Юра мало що відчув горнило війни, та ще відчув втрату здоров'я. Це дуже, ну, вибачте, скажу, дуже важливо в роботі і співпраці з ветеранами. Це надзвичайно складно. Тобто, і коли він навіть приходить там, на вчора у нас була зустріч з художником, який втратив дві кінцівки, малює, була виставка в художньому музеї, і ну, Юра говорить на одній тій самій мові, тобто він розуміє, і він його розуміє зовсім інше.
На тій хвилі.
І до нього є довіра, до нього є довіра.
Довіра, та, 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 тому це дуже важливо, щоб я закликаю інші громади так, також брати, ну, максимально там робити заступників ветеранів війни. І, ну, це, це правильно.
Тим паче, я знаю, що Юрій наголошує на тому, що буде акцент у своїй роботі тримати саме на реабілітації, ветеранський спорт.
Так. Так, так.
Він знає, він сам відчув, як впливає на відновлення, так?
Він сам змагає, зараз футбольну команду робить амп, амп, амп футболу, тобто це, це люди, які
Угу.
З...
ампутовані кінцівки, і вони грають в футбол. Він сам бере участь в різних, ну, іграх, і він через спорт, не тільки через спорт, ще й через мистецтво, через музику, через інші речі. Насправді дуже важливо, щоб кожна людина відчула, що вона, ну, насправді ми повинні і використати потенціал, не тільки потрібно, а використати, ну, насправді шедевральні речі роблять люди, коли вони пережили такі речі.
Угу. Що воно потрібно суспільству, та. Угу.
Тобто вони набагато, ну, можуть більше, чим навіть, ну, вибачте, звичайне відчуття якісь інше.
Відчувати навіть більше.
Ну, та, і тому, і тому це є важливо, тому вітаю Юру команді, так що Юра активно.
У них є особливий досвід, і ніби бережемо. Ну, мені здається, взагалі ми маємо в місті сьогодні ставити, мабуть, якийсь акцент на реабілітацію, так?
Так.
Тому я бачу, що з'являються нові навіть там в центральній міській клінічній лікарні, з'являються
Та, ми відкрили зараз спеціальні такі, ну, це центр ментального, ментального здоров'я, але це ми говоримо логопед, психолог.
реабілітаційні кімнати, ніби такі, так? Ну, це важливо.
Тобто чомусь всі думають, психолог це тільки там, а, наприклад, хлопці повертаються після контузії, не всі можуть говорити або мають, мають, ну, е, треба навчити по-новому спілкуватися, говорити.
Так.
А саме головне вивести з того стану мотивації. Я мав можливість тут з хлопцями там помалювати відповідно футболки.
Угу, угу.
Та? І ми так спілкувалися, десь я був в якомусь місті, десь в бригаді їхній був.
десь в такому-то місті. І ми так, ну, спілкувалися. Причому хлопці були з різних регіонів. Наших було багато, але були з різних регіонів, бо чи в госпіталі, чи в міській лікарні лежать хлопці з різних регіонів, але це всі наші, та?
Угу. Так, так.
Ну так.
І це дуже важливо, цей напрямок реабілітації для міста.
Я, от, до речі, коли у Львові був, теж в шпиталі лежав, ну, після операції, то там є United двадцять чотири, Unbroken, великий, величезний, величезний центр та реабілітаційний.
Угу. Угу, та-та. Анброкен, та, я був.
І е, побачив це там, по-моєму, якщо не помиляюся, там сім чи вісім поверхів, величезний просто центр.
Та.
От, і постійно я туди там, то на, теж на, на реабілітацію післяопераційну ходив, і дуже багато м- військових, а, які, е, ну от їде е, там без, там, без кінцівки на візочку, і там треба якось так під, під гору там їхати.
Угу.
А я там, ну, я ж то на двох ногах, все нормально, я та візочок, він, та ні-ні-ні, не треба, там все. І каже, ні-ні-ні, давай я тебе вивезу, братуха, наверх, от, все нормально, а далі вже своїм ходом там по ліфтах, він каже, ну добре.
Угу.
І ми так пересікалися, потім десь познайомилися, каву пили, от, казав, теж на міні підірвався, нижню кінцівку праву відірвало. Ну, блін, на, насправді дуже цікаво, але сумно. Сумно з хлопцями, але дивлюся, що хлопці не втрачають а, оптимізму на цих, на тренажерах, там бігові доріжки, різні турнічки і так далі.
Так.
І там вони всі, та вони покалічені, але вони йдуть до, йдуть вперед, вони кажуть, ні, я все-таки буду ходити, незважаючи на те, що там немає якоїсь, там, немає руки, немає ноги, я буду ходити. І вони ходять, і ти бачиш, там через місяць приїжджаєш, через два, і вони ходять, прекрасно ходять, і все це, ну, є свої нюанси. Та в нас таке планується взагалі?
Це важливо.
Коли в нас таке буде?
Ми працюємо над цим. У нас на Софійці зараз ми виділили двадцять вісім мільйонів гривень, ми почали ці роботи. Зараз стоїть завдання е, максимально, ну, поки, поки це буде будівництво, щоб ми розширювали наші міські заклади. Тому що хлопці сьогодні перебувають, ну, наприклад, минулого року дві тисячі двісті хлопців реабілітовувалися в центральній міській клінічній лікарні, тисяча шістсот в міській клінічній лікарні номер один.
Угу. Військових.
В добровольчому шпиталі в Листі, де ми його фінансуємо, перший добровольчий шпиталь, близько вісімсот двадцять осіб.
Угу. Угу.
І, ну, для нас дуже важлива якість цієї реабілітації. Тобто, знову ж таки, давайте, реабілітація – це не просто десь табір в горах, де хлопці поїхали відпочити.
Звичайно.
Е, та.
Це елемент реабілітації, але давайте, ну, ми розуміти, що ми говоримо в першу чергу багато людей, і ми говоримо про фізичну реабілітацію, про психіатричну реабілітацію.
Це є багато людей задіяних.
Тому плануємо, що Софійка десь до кінця року буде вже такий результат. І дякуємо уряду, який теж виділив кошти на реабілітаційний центр, і ми надіємося це. Але поруч з тим ми не, ну, не зупиняємося, ми максимально використовуємо, довідкриваємо приміщення, довідкриваємо це. І найголовніше, що у нас є дуже якісний персонал. До речі, ви не згадали Анброкен, наш персонал вчився в Анброкен. Я особисто їздив в Анброкен, я знаю керівника того напрямку Березюка, пана Березюка, який очолює, ну, всю ту реабілітацію.
Угу.
І от ми з ним дуже довго спілкувалися.
Там вивчали досвід, і мене водив. До речі, франківських хлопців там було багато, і військових, ми з ними здоровалися. Але пан Березюк, він дуже хороший психіатр, та, і тут в нього, в нього така навіть, ну, напрямок психіатрія, тобто це він в цьому кохається, любить, і е, хочеться, щоб у нас все теж було разом, бо десь є фізична реабілітація, немає психіатрії, тобто все має бути в комплексі.
Та, та, та.
І що сподобалося в Анброкені, все при лікарні. Та, тобто це є лікарня, міська
Та, та, та.
Все в одному місці.
лікарня, і воно є рядом.
Угу.
Не так, як хтось думає, десь там сто кілометрів, це.
Розпорошено, та, по всьому.
То все треба, щоб хлопці отримали, тому що це, це життєві. І, наприклад, навіть при втраті там кінцівки, ти все рівно треба подивитися до серця, подивитися до легень, до інших речей. Тому це є дуже важливо, ми в цьому напрямку працюємо.
Ну і запаковані вони дуже круто.
Так.
Там просто надзвичайно, там стільки тренажерів, я ще в житті таких не бачив.
Угу.
Дуже, дуже класно.
Я думаю, треба тут додати, Женя, на правах реклами, так? Якщо нас чують
Так.
А, та, ну, в, в принципі, ну, це, це такі речі, які реклама не
<laughs> у Львові. Ні, гарний досвід треба зараз, так,
Не потребують, і це потрібно.
потребують.
зараз це дійсно те, що ми потребуємо. Ментальне здоров'я, мені здається, зараз має бути на першому місці. Зокрема, військових, ну і не лише військових, і переселенців, і людей, які втратили рідних. Мені здається, зараз це так, це номер один питання. А, ну що ж, Женя, ми продовжимо ефір?
М. Продовжимо ефір.
Так, і ми ще хочемо запитати, що сьогодні можуть, окрім вистави, яку вже нам анонсували від Національної оперети, що ми сьогодні можемо побачити в Івано-Франківську, а можливо, навіть ви хочете нам розказати про якийсь проєкт, який плануєте, але трошки пізніше. Секретний якийсь. Ми хочемо секретний проєкт.
Дивіться,
Є
<laughs>
сьогодні, сьогодні приходіть, Жадани собаки будуть тут при
секрети таємні?
Так, так.
приладі, потім без, та, за донат.
Угу. Безкоштовно, за донат. Угу.
В парк можна Шевченка приходити, та, ну, мати вже, вже по запрошеннях вже в драмтеатрі відбудеться, але можна подивитись буде на обласному телебаченні Галичина, буде пряма в записі трансляція, буде, можна подивитися буде цю, цю подію.
Так. Угу.
Тобто є ряд. Я ще в Палаці Потоцьких симфонічний оркестр в восьмій годині.
Ну, в Палаці Потоцьких, треба сказати, що там ось так.
Приходьте теж. До речі, в Палаці Потоцьких теж буде багато подій.
Угу.
Ми, до речі, буквально нещодавно там відкрили цілий поверх, зробили два такі конференц-зали, зробили радіо таку, що там можна теж записувати програми. До речі, вежа
Угу.
Mm.
запрошує, там радіорубка,
Так.
Так.
радіорубка є. Так що можете використовувати є. Фото як для цифрового, так і для аналогового фото. Ми зробили фотостудію, тобто там такий зараз буде формуватися прикальниця.
Ясно. Простір цікавий. Угу.
І там ще тен, новий театр зараз робить теж, я думаю, що буквально до місяця часу вони там почнуть вистави ставити. Так що він теж наповнюється зараз Палац Потоцьких таким трошки іншим змістом. Ну, по мірі можливості, розуміємо, що війна в основному за кошти європейських наших партнерів, але, але потроху там теж життя відживає. Ну і велопробіг десятого травня, субота, десята година, пам'ятник Івана Франка, десята година,
За що їм дякуємо, до речі.
Старт, та?
приїжджайте. До речі, хлопці будуть їхати теж з з ампутованими кінцівками, mm-hmm.
Стартує. Угу.
тому хлопці теж долучаться до цього заходу, тобто ми проїдемось, Юра там їх очолив, так що це теж буде така, ну, якби цікава подія, тобто можна зареєструватися за донат.
Ага, ясно.
Тобто донатом на Збройні Сили України і такий велопробіг в суботу о десятій годині. Ну і багато чого іншого, але я думаю, що це вже...
Багато чого іншого підказують нам звукорежисери, що треба все-таки завершувати.
Що?
І тому ми подякуємо нашому гостю. З нами був міський голова Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Сьогодні в День міста триста шістдесят років святкує Івано-Франківськ.
триста шістдесят три.
Так, триста шістдесят три.
<laughs> Ще раз тебе виправляю. Дякуємо, Руслан, Руслан Романович. До наступної зустрічі.
На все добре.
Де вона у нас в четвер буде, та? На вежі?
Четвер завжди. Та. Мер в четвер.
<laughs> В четвер, та.
<laughs> Та.
Добре, тоді до зустрічі. Вам, друзі, ми нагадуємо, що в нас особливий ефір в спільній радіостудії Вежа еф ем та Університету Короля Данила до триста шістдесят третьої річниці Івано-Франківська. Буквально за кілька хвилин будемо розігрувати наш наступний приз від наших партнерів. Дочекайтеся, не перемикайтеся і не забувайте наш номер телефону нуль вісімсот двадцять один двадцять один тридцять чотири.
Івано-Франківськ триста шістдесят три. День міста на Радіо Вежа.